Причиною більшості аварій на дорогах Покровського району є неуважність учасників дорожнього руху, ігнорування правил та водії, що знаходяться у стані алкогольного сп'яніння. Люди, які сідають за кермо на підпитку, нехтують не тільки власною безпекою, а й безпекою інших людей.
З початку року, за чотири місяці поточного року, на території Покровського району виявлено чотириста дев'яносто водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. З них сто шістнадцять тільки у Покровську.
За керування транспортними засобами у стані сп'яніння діючим законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Усі водії, яких виявили у Покровському районі, понесли відповідне покарання.
Усі водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України. Санкція статті передбачає сімнадцять тисяч штрафу та рік позбавлення права керування транспортними засобами. Це у разі, якщо водій вперше попався з, з такими порушеннями. Якщо у друге за, за рік, то сума штрафу складає тридцять чотири тисячі гривень та позбавлення права керування до трьох років.
Варто пам'ятати, що у Донецькій області діє заборона на алкоголь до кінця воєнного стану. Також поліція наголошує, що безпека на автошляхах залежить насамперед від самих учасників дорожнього руху. Бережіть себе та будьте відповідальними.